Всім привіт, всім доброго дня! Сьогодні в нас яке? тринадцяте, да? тринадцяте жовтня і вже далеко-далеко шістнадцята двадцять. Не було в нас світла весь день. О, так що ми займалися, квасолю варили з м'яском, тушонку. А зараз я хочу поквасити капусту, посолити. От. Та й оце буду займатися зараз. Ось така гарна капуста. Зразу ще прання запустила зранку. Тільки одне прання було і все. А потім вимкнули світло і все. А зараз все разом бігом спішу. Бігом треба робити. Так. О. Спина, спина. Спина, Сережа мені трошки помасажирував, та наче легше. Ой, та й таке. Так. Виріжу. Так. Все, тепер буду терти. Так, потерла я капусту і моркву. Зараз солю. Солю так, як на салат. Якби я салат посолила, о, так я і солю. Все, зараз перемішую і в бутлі. Все, з капустою я упоралася. Зараз ставлю миску і виношу, щоб тут не мішали. Хай кваситься. Так, все, дівчатка, половина шостої. П'ю чай. Іду, ставлю вам відео. У мене ще одна, одне прання. Та і все. А чай п'ю із сиром. Та і все.
Я ж не знімала сьогодні свою вагу. Не хотілося мені нічого знімати. Завтра, завтра. Я знаю, що буде плюс. Що буде? Все, дівчата, давайте. До завтра. До побачення. Бережіть себе.